Опалення, конвектор безпечний для дітей, він не настільки гарячий, але тепло дуже швидко будиночок прогрівається. Також є датчик температури. В цьому будиночку їх два обігрівача. Ну, тобто все тут, в принципі, все на електрики. Хоча навіть якщо немає, ну, тобто ми виключаємо електрику, вода є, ми тобто, можемо користуватися. Тут також є світло, є вентиляція. Вся техніка, яка тут знаходиться, вона була предоставлена тим, хто будував будиночки. Також можна полотенця сушити, також на електрики. Все, що необхідне, все є.
Переселенка Галина Рябцева евакуювалась із Запорізької області у квітні. До переїзду в модульний будинок жінка разом з дочкою проживали в гуртожитку університету в Чернівцях. У жовтні через початок навчання були змушені виселитись.
У нас спочатку ще попередили, що якщо буде набір студентів, то треба шукати житло. Тому ми ще з літа почали шукати собі житло і були готові до того, що нас виселятимуть. Ми багато куди зверталися, ми не шукали, щоб чисто було там безкоштовне житло. Ми взагалі шукали житло, але за, можна сказати, адекватну ціну, що дуже важко на даний момент в Чернівцях.
Про те, що у громаді надають безкоштовне житло для переселенців, жінка дізналась з інтернету. Тоді звернулась до місцевої влади та подала заявку на заселення.
Там же ж просто було указано, що сім'ї військових в основному вибирають для них, ну, тобто серед них. Перша категорія – це була сім'ї тих, у кого військові загинули. Ну, тобто у моєї дитини батько був військовим, загинув на війні, тому от така ситуація. Розмір будиночка також це обговорюється з власниками, в залежності від сім'ї. Якщо велика сім'я, то, звісно, більше будиночки можна будувати.
Проживання у модульних будинках для переселенців є безкоштовним впродовж двох років. Люди платитимуть лише за комунальні послуги.
Тут дуже гарні умови для проживання, оскільки все поруч, ліс поруч, тобто і для відпочинку все, біля річки місце для відпочинку зроблене, автобус ходить в школу возить, ну це не проблема. Просто от на даний момент ситуація така, що дітям онлайн треба займатися. Є певні, ну, то есть недоліки в плані того, що мало будиночків, сусідів мало, потім, звісно, буде більше. Вже одні заїжджають, життя продовжується. Щоб приготувати їжу, у нас є плита. Це не ми привозили, вона тут і була. Є холодильник, невеличкий, але для сім'ї, то есть він підходить. Е, є де мити посуд, то есть є гаряча вода, холодна, все працює. Вчора нам зробили інтернет, то есть для онлайн навчання. Єдине, що ми ще привезли, це, виходить, чайник.
І то нам сказали, що якщо буде необхідність, якщо у вас немає чайника, ми вам і мікрохвильовку дамо, і чайник. Ну, ми відмовились, у нас своє є. Тут, виходить, диван, стіл наш, кому там є необхідність, навіть до, можуть додати ліжка. В гуртожитку у нас не набагато була більша кімната, і там не було, наприклад, навіть гарячої води. Тут все це є. Ми мешкали на третьому поверсі, тут як-не-як <laughs> перший поверх. Тобто дитина може гуляти собі спокійно, вільно, нічим її не обмежує ніхто. Захотіла на велосипеді, тут є простору дуже багато.
Містечко будує підприємство, яке релокувалось на Вижниччину з Київської області. Також до проєкту долучились підприємства, які займаються освітленням, утепленням та меблями. Через два роки інвестор може продати модульні будинки в розстрочку переселенцям або подарувати по бажанню, чи здати в оренду.
Ми надаємо типові проекти, пропозиції, і там вже від залежності, як, який, яка площа будинку, тоді вже підбирають сім'ї, міська адміністрація, вони вивчають історії людей, сімей, які заселяються. У нас є ще два будинки, є такі самі, є і один є більший, тридцять чотири, там двокімнатний будинок, класні. Зараз ведемо передмову, щоб їх терміново тут влаштувати. Після двох років людина може їх викупити за якоюсь державною програмою, або там якісь, от ми зараз ведемо з банками передмови, щоб це можна було і не тільки чекати якихось інвесторів, а залучити державні банки як, як іпотека, сплочувати.
Один будинок коштує приблизно вісімнадцять тисяч доларів. Гроші на це виділили підприємці та інвестори з Японії. Підприємство планує розмістити ще понад таких двісті будинків. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.